Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі, на каналі AutoCars, автомобілі з Європи. Свіженький автомобіль був доставлений до нас на продаж з Європи. Це Renault Scenic. Автомобіль 2018 року виготовлення. Оснащений 1,5-літровим дизельним двигуном та семиступеневою роботизованою коробкою передач. Дуже класний економний автомобіль з хорошим кліренсом біля 17 см. Тут кліренс дуже класний, має та сучасний вигляд на 20-х колесах, новесенька зимня гума. Зараз більш детально оглянемо даний автомобіль. І одразу скажу, що вся інформація по даному авто і не тільки, по всіх інших автомобілях буде на нашому сайті AutoCars_uman в описі під даним відео. Будь ласка, переходьте, ознайомлюйтесь, є всі посилання на сайті, детальна інформація та ціни. Отже, підемо по порядку, що ми маємо по даному авто. Автомобіль оснащений передніми та задніми парктроніками. Я вже сказав, що він на 20-х колесах, гальмівні диски майже новенькі, автомобіль оснащений безключовим доступом. Дзеркала автоматично складаються, коли ми підходимо, беремось за ручку, автомобіль автоматично відчиняється і ми потрапляємо до салону. Салон абсолютно в ідеальному стані, без жодних зауважень. Зараз ми заведемо, нехай трішки охолоджується. До речі, має 204 тисячі рідного оригінального пробігу. Так, 204 тисячі кілометрів. Надам VIN-код, будь ласка, будь-які перевірки вітаються. Отже, що далі по салону? Сидіння в абсолютно ідеальному стані, немає жодних пошкоджень, потертостей і так далі. В дуже класному кольорі, такий синій металік, можна звернути увагу, дуже пасує даному авто даний колір. Позаду також все без зауважень, задні сидіння трансформуються, знімаються, двигаються вперед-назад, чим можна по-різному робити об'єм багажного відділення та трансформувати салон. Є дві зарядочки USB, один вихід на 12 вольт і така ніша для різних дрібниць. Є сонцезахисні шторки. Далі багажне відділення досить таки просторе. Місце абсолютно нормально, є подвійне дно і також є запасне колесо з усіма інструментами. Тут запитань немає, все дуже добре. По салону взагалі жодних зауважень до даного авто немає. Зараз присядемо, поглянемо, що ми маємо по комплектації. Двигун працює стабільно, немає також ніяких лишніх звуків, ходова частина без зауважень. Загалом дуже і дуже хороший варіант.
Отже, підемо по порядку. Величезний та зручний підлокітник з різними нішами, з різними карманчиками, підстаканчиками, який можна отаким чином під себе налаштувати. Є електроручник, круїз-контроль та ліміт швидкості, семиступенева роботизована коробка EDC. Далі є можливість увімкнути режим Еко, є система старт-стоп, є двохзонний клімат-контроль, є різні асистенти. Що у нас є в меню допомога водію? Є сигнал про вихід зі смуги, тобто коли ви пересікаєте дорожню розмітку, не увімкнувши показчик повороту, автомобіль вам про це сповіщає. Робить такі вібросигнали за допомогою динаміків. Далі активне гальмування, якщо ви десь зловили гаву, не встигли зорієнтуватися, попереду різко зупинився автомобіль, автомобіль також автоматично зупиниться. Налаштування сигналу про швидкість, тобто коли будете перевищувати швидкість, буде вам про це сигналізувати. І автоматичне дальнє світло, автомобіль автоматично вмикає та вимикає дальнє світло. Попередження про розпізнавання авто. Також автомобіль моніторить рухи водія, якщо автомобіль вважає, що водій десь почав засипати, не такий активний за кермом, також про це сигналізує. За всі ці асистенти, за переважну більшість із них відповідає камера, яка розташована за дзеркалом заднього огляду. Вона за це все і відповідає. Далі, що ми маємо по налаштуваннях? Дисплей. Дисплей водія. Ми його можемо зробити в різному виконанні. Як бачимо, можемо змінити колір і можемо змінити його вигляд. Кожен під свій смак це все може налаштувати. Мультикермо також в дуже хорошому стані. Тут у нас управління круїз-контролем, тут у нас управління бортовим комп'ютером і магнітолою. Датчик світла, датчик дощу присутній, 4 склопідіймачі, електроскладання та регулювання дзеркал – це також все присутнє в нашому авто. Зараз ми відчинимо капот і подивимося, що ми маємо під капотом. До речі, автомобіль обладнаний системою Apple CarPlay та Android Auto, все активовано, все працює, вже все перевірено. На жаль, немає при собі кабеля до смартфону, щоб це продемонструвати.
Під капотом також немає жодних зауважень, немає ніякого диму. Також, якщо витягнути щуп, також нічого там не димить, все просто супер. Немає жодних підтікань, все працює стабільно. Зараз переміряємо товщиноміром наш автомобіль для більш повної інформації по ньому. 104, 123, крила у нас пластик, 147, 131, 131, 140, 118, 135, 135, 127, 136. Кришка багажнику також у нас пластик. 120 до 140, це норма, колір металік. 144, 135, це у нас пластик. 127, 135, 110, 95, 127. Десь є такі вигини, не завжди чітко прилягає товщиномір. Отже, автомобіль повністю на 100% в рідному окрасі, абсолютно немає зауважень критичних по кузову. Звичайно, є такі певні дрібнички. Є отут легенька потертість на бампері, яка, в принципі, абсолютно не кидається в очі. Не вважаю за потрібне, що потрібно фарбувати бампер через таку дрібницю. І, в принципі, ще тут є така потертість. Показую все, як є, щоб ви отримували повну інформацію по авто. На сьогоднішній день 15 250 доларів коштує даний автомобіль. Більш детальна інформація по ньому на нашому сайті AutoCars_uman. Я ще раз нагадаю, це Renault Scenic, 2018 рік, 1,5 дизельний двигун, 110 кінських сил, роботизована семиступенева коробка передач, класний, економний та надійний автомобіль, дуже зручний, дуже комфортний. Двигуни вже перевірені часом, абсолютно немає жодних з ними проблем. Коробка також економна і не потребує ніяких додаткових затрат.
В цілому це все, що я хотів розповісти по даному авто. Якщо будуть запитання, телефонуйте. Номер телефону ви бачите на екрані. Переходьте на наш сайт AutoCars_uman. Приєднуйтесь до наших різних сторіночок Facebook, Instagram, TikTok. Слідкуйте за нами, отримуйте повну інформацію по всіх авто, які ми маємо в наявності. А наразі всім дякую, хто додивився дане відео до кінця, хто підписався на канал. Всім гарного дня, до зустрічі!